Всім привіт, друзі! Ну що ж, останнім часом дуже багато запитань по групам та нам в особисті повідомлення стосовно того, що дуже багато випадків у людей, де у них курки падають на лапи і вони не знають, що з цим робити. Починають давати антибіотики, кокцидіостатики, але нічого не допомагає. Що ми скажемо вам? Так як зараз літо і стоять спекотні дні, то нашим курочкам дуже важко переносити спеку. В такому випадку ми радимо вам прибрати всі вологі мішанки та давати лише комбікорми або сухі власні корми з додаванням преміксів і інших домішок, щоб підтримати організм нашої птички. У воду також додавати підкислювачі або вітамінні комплекси. Це теж буде гарно сприяти перенесенню спеки нашим куркам. А більш детальна інформація стосовно того, що можна в спеку і чого не можна, з більш наукової точки зору ми прикріпимо публікацію під нашим відео, де ви зможете ознайомитись з цією інформацією. А кому сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб в подальшому не пропустити не менш цікавого відео.